Доброго дня! Ми з України. Слава Україні! Ну що, друзі, настав, нарешті настав той час. Сьогодні ми з вами. Це зараз об'їжджаю поля, дивлюсь там, де ми робили десикацію. І все-таки ж настав той час, коли сьогодні ми, мої комбайни зайняті, вони працюють там в другому господарстві. Ми попросимо сусіднє господарство. Думаю, вони мені не відмовлять. Дадуть їм комбайн, дадуть машину, за що їм подякую заранше. І ми заїдемо зараз на поле, намолотимо бункер, висипемо машину, засічемо гектари, зважимо на вісах. І таким чином розділимо і узнаємо нашу врожайність. Це дасть нам змогу знати нашу врожайність того поля і приблизно орієнтуватися, що ми будемо мати. Бо воно це не саме краще поле, і якщо я там получу за тридцять, я буду дуже здивований, чесно вам скажу. А якщо получу до тридцяти, то буду дуже задоволений. Якщо це там буде, ну, від двадцяти п'яти до тридцяти, я це вже говорив на відео. Так що сьогодні ми все це узнаємо і це питання закриємо. І закриємо за сьогодні питання е, переможця. Е, до десятих, розділимо до десятих. Е, багато коментарів. Дякую, що коментуєте, да, дякую, що слідкуєте, дякую, що підписуєтесь. Е, наша ютубовська сім'я розростається. Ми ось е, буквально недавно святкували рік каналу, який почав, вийшло моє перше відео, і е, було десять тисяч підписників. Сьогодні вже нас одинадцять з половиною тисяч. Ну, за що я, звісно, вам дякую. Так що коментарів дуже багато. Звісно, будемо з десятими. Зараз розділимо, що вийде. Це все буде в прямому ефірі, так що не переключайтесь, слідкуйте. Всі, кого, які розіграші я там на своєму каналі об-, об'являв, ви їх дивилися. Просто і були у нас, це вгадували розхід дизпалива. Всі п'ять чоловік, які відгадали вірно до десятих, отримали свої по дві тисячі. Хтось пере-, чи, ну, дзвонили, дякували, там говорили, що хтось там перерахував на З С У, хтось там допоміг, можливо, хтось оставив собі. Це ваше право. І зараз то виграє, вирішувати вам, куди вам їх направити. Звісно, все, що я допомагаю, все, що я роблю, особисто я, я роблю чисто від себе. Ніяких зборів, я нічого не об'являю. Все, що я можу, там, передати машину, я передав. Купити ще одну машину, яку я зараз веду там перемовини і куплю. Це я куплю від себе, нікого якби допомагати мені не треба. У нас є якісь можливості. Так що це все я роблю від себе. Той автомобіль, який ми, в мене стояв в розіграші, ну, якби ми розігрували, ну, ви там писали передати на З С У, ну, я так і планував, <laughs> чесно вам скажу, бо умови там все одно не були виконані. Ну, суть не в тому. Зараз саме головне допомагати нашим хлопцям і дівчатам, тому що вони саме більше зараз Ризикують своїм життям і віддають життя за нас, за те, щоб ми оце могли зараз їздити по полям, дивитися там ці всі розіграші. Ну, розіграші, я ці, чесно, я роблю. Це щоб підтримати вас, щоб вам було трошки цікавіше. Е, знаєте, хтось може осуда скаже, ну це невірно, зараз такий час, він там зі своїми відео, зі своїми там розіграшами. <clears throat> Ні, я особисто кажу це, щоб вас підтримати. Трошки ви відволіклися, подивилися, як ми працюємо. Часу, звісно, в мене ну, не вистачає, але я його знаходжу. І знімаю вам відео. Це теж забирає багато часу зняти, змонтувати, там, виставити, подивитися, передивитися, щоб там ну, все воно було якби хоч більш-менш до діла. Тому, хто не підписався, підписуйтесь, за це нам поставте вподобайку, чим ви нас, мене особисто мотив, під, ну, підтримаєте, будете мотивувати вам далі знімати і показувати. Е, ну, тому що, я думаю, багатьом цікаво подивитися на працю хліборобів, подивитися, як відбувається це. Ну, мене ж дивляться не тільки хлібороби, які це все знають, їм вже воно отут, а, а дивляться люди, які зараз, ну, можливо, там десь, ну, і виїхали за кордон, і згадують там, коли як вони працювали на полі, і хтось буде даже, можливо, даже учитися на моїх відео, і я буду дуже задоволений, коли молоді люди, які підуть, подивляться на мене, їх це змотивує займатися, ну, бізнесом, там, невеличким, взяти свій пай, е, почати розвивати своє підсобне господарство, там, вирощувати, як Леонід Бобошко, корови, як Сергій Шелудько, свиней, е, і там, ну, вести домашнє господарство. Ну, для чого ми це все, ті, хто знімають на YouTube, ми це показуємо. І, на мою думку, е, я коли теж дивлюся, я теж чому-то вчуся. На мою думку, е, краще вчитися на чужих помилках, чим на своїх. Так, під'їжджаємо. О, дивіться, яка наша красавиця стоїть. Он, бачите? <laughs> Якраз я вам її покажу. А я тільки споминав. Бачите, працює, покрасили її. Так, зараз вийдемо. Заодно ж і покажу, бо там спрашують, а як автомобіль працює, не працює. <laughs> Той, що передавали. Дивіться, яка у нас краска. Доброго дня.
Добре, добре.
Як ви, живі, здорові.
Та нічого, повернувся з-під Бахмута, нічого, нормально все.
Тримаємося.
Тримаємося.
Все буде Україна. Не здасте нас.
Все буде. Ні.
Ну, я думаю, це саме головне. Ну як апарат? Резина, дивлюсь, ще наша стоїть, да, ще в її.
Да, ну з цієї сторони вже витерта, а тут вже, ну, якби трошки стекло пострадало, там теж стекло пострадало. Двигун хороший. Ну так.
Ще робота, нічого, масло не бере, все нормально. Все, що ми на відео говоримо, знаєте, на відео можна наговорити все, що хочеш, а по факту ж може бути все і по-другому, правильно, привіт, Коль.
Да, масло.
Ну нічого, все, що сказали, як сказали, все працює, да? Робота. Що у вас тут? Оружия немає?
Ні, нема.
<laughs> Все, де бачите, Молодці, чистенько, нормально все.
Ну, більш-менш чистенько, якщо може там бути що чистенько.
<laughs> Так що обійду ще так. Да, красива, бачите, яка цвіт у неї. Тож була вона серебриста, а зараз ото така. Та десь хтось і писав, я ж в коментарях спрашував, а що там, як там, де там. Так що, що, підемо?
Да?
Є розмова, да? Ну це все далі не під відео, правильно? <laughs> Проходьте.
Що, тут відкрито, ні?
Да, да. Приходьте, присаджуйтесь. Глянемо, що тут остається, да? Та остається ще. Бачите, стрючки остаються, хоч і флеш-жатка кейсовська. Бачите, таке є. Ну, стрючок в цьому році дуже низький. Дуже низький стрючок. Ви ж бачите, бобик наш практично на землі. Бачите, ну практично на землі. Так що втрати по-любому будуть. І вони є. Ну, це флекс-жаткою. А якщо це збирати не флекс-жаткою, тоді які будуть втрати, да? Так що обов'язково збирайте свою сою, обов'язково флекс-жаткою. Так, зараз комбайн проїде туди, назад, я думаю, буде десь приблизно там бункерок, висипаю в машину, їдемо на віса. Далі молотити ми не будемо, бо стебло ще зеленкувате і стрючка зеленого ще, ще є. До речі, запитували, е, скільки ви сієте. Ну я вже не на одному відео кажу. вісімдесят кілограм, п'ятсот тисяч висіяно, міждуряддя тридцять, е, на метр погони десь висчитували п'ятнадцять штучок. Так що Оце десь так. Джондіровську, яку ми сіяли деякі поля, Джондір сімсот п'ятдесят, там дев'ятнадцять міждуряддя, там десять штучок на метр. Добрив, ніякої хімії не використовували, тільки боротьба з бур'янами. І зараз буквально полчасика і будемо знати вже врожайність. А я думав, це Серега їде.
Ні.
Я думав, батька вкрав машину, чуєш?
Це його батька.
А що це вирішили нас провідати?
Та вже не знаю, що й казати.
Чого ти?
<laughs> Мене той краски воду.
<laughs> Да.
Ой, їздив, дивився на той, на там ще одне поле поспіває ще.
Нема що вас молотить, да?
Ще дня три. Или чотири. Поливати нема смисла.
Та ти ж глянь ось у мене, ти ж бачиш, що ще зелено. Це я так зараз урожайність подивлюсь і те. Ну ось диви.
Ну, дивися, бачиш, що робиться?
Бач.
Оце його, його зрізати нереально.
Ні, ну це ж я бачу. Та я ж тільки щось хожу і розказую глядачам, щось остаються бобики, остаються, трошки десь жатка, ось остається. Ну в цьому году дуже низько.
Нічого ти не зробиш, блядь. На всіх полях така херня.
Дуже, дуже низько бобик.
У нас так ніколи ще не.
Сказати, що ми збираємо тут зараз поки врожайність така, не сказав, що двадцять п'ять плюс, да, там плюс-мінус. Не менше, ніж двадцять п'ять, ну, що буде на цьому полі, зараз глянемо. Ну, зелене ще стебло зелене, та й взагалі таке.
Ну, у нас ще такі листя є, таке зелене, що молоде, таке.
Ну, да. І ти знаєш, чи ще є, то, чи ще й воно й поможе три-чотири дня. У мене ось стоїть, стоїть, як зелене.
Ти ж, ти ж поливав її, да? А ми там ще не поливали. Ми зробили.
Та тим більше, якщо не поливало, воно ще стояти. Воно і просто от стоїть і стоїть, стоїть і стоїть, ну вже бач, зелене.
Ось, те, що посіяли пізніше, те лучше було.
Ну да.
Сімечка на туди взагалі немає.
Ну це то ті, що ранні сорта. Ну ті, що зараз собирать. Я думаю, ті, що зараз зелені стоять, може ж буде натура. Сінгенти. Це ж піонери зараз собирають. Ну яке біля, біля птичника?
Собирали хлопці Сингенту, і вже
І теж нема, да, натура? А, ну зате зараз заводи сорок вісім не менше, все остальне зрізають.
Висипаємося, їдемо на віса зараз. Зараз машина під'їжджає.
Ти на базу чи в П Т О?
Ні, ти на віса, е, стару ж ти знаєш точно.
Так.
Зараз їдемо в місті важимо і в ангар відкритий. Зараз поїдемо висипемо місце. Міш, привіт. Ось у тебе. А ну скажи, скільки, скільки в мене гектар на відео мені, будь ласка.
два двадцять вісім.
два двадцять вісім, правильно я почув? Ага, все, годиться. Дякуємо, поїхали. два двадцять вісім, правильно поняв? Ну там тонн шість є. Ого, то урожайність. Зараз я урожайність вашу трошки <laughs> пошатнем. Все, поїхали вон. А? Одинаково? Ну, так у вас двадцять п'ять там плюс-мінус. Даже з плюсом може. Ну що в мене теж двадцять п'ять. Ну, зараз гляну, зараз натура, хто його знає. Зараз подивимося. Все, дякую, з мене могорич побіг. Оце ж поки їдемо, супроводжуємо машину, не забудьте ж нам поставити подобаєчку. Хто не підписався, обов'язково підписуємося, слідкуємо. І вчимося разом з нами вирощувати соняшник, сою. Та й взагалі господарювати. Так, машина під'їжджає. Зараз, Жень, глянемо на віса. Дивимося, що вони включені. Все, у нас ноль. Давай, заїжджай.
десять, десять дев'ятсот, правильно? десять дев'ятсот двадцять, Коля, ну посчитай.
Сейчас.
Все, з'їжджай.
Кнопку нажми. Так, а ну, Женя. Раз, четыре.
Це ж тара з Женєю, правильно?
Да, да, сейчас, подожди, сейчас я де підписав. Ось п'ятсот шістдесят чотири п'ятсот шістдесят.
А ну посчитай же, що у нас вийшло.
шість триста шістдесят.
шість триста шістдесят. Діли на два двадцять вісім. Що получится?
двадцять сім і дев'ять.
двадцять сім і дев'ять, пиши.
М.
А ще там десяті є якісь?
Где-то я округлив.
А, двадцять сім вісімдесят дев'ять, да, ну двадцять сім і дев'ять, все.
Ну, у нас получилось, я считаю, что двадцать семь, сейчас прийде ще тонн шість.
Дякую. Ага. Ну, в принципі, одинаково, що у нас, що у вас, да?
І десь
Ну, двадцять сім і дев'ять, ну, считай двадцять вісім. Ну, для такого поля це нормально, це не самі лучші мої поля. Ті, що там я показував, там на порядок лучше. Так, поїхав Жені. Покажу, де висипати. Все, дякую. Надо обмити це діло, да? <laughs> Ну що, ми, Толь, чуєш, я задоволений. двадцять вісім це ще.
Там тебе згадували в тому.
В чому?
Ну, що там, Саша віддихав.
А, в Миргороді? <laughs> Ну а що, <laughs> правильно. Так, зараз висипемо машину, покажемо, куди висипати. Те, що ми намолотили, покажу ж вам е, саме якість, якість зерна. Скільки там стрючка зеленого, ну і всього остального. Зараз все побачимо. Ось сюди, наверное, задом здавай. І отак біля ковша мені висип, ось сюди під стінку, і нормально буде. Давай, давай. Жень, та висипай, нормально. Все, висипай. Пойдет, отлично. Воно ж може ще трохи, поки полеже, стрючок може деякий зелений підсохне. Так, і саме цікаво, що ми тут намолотили, да?
Ну, не так. Я думаю, зерно то ми поміряємо, я думаю, сухе, ну трошки, бачите, є зеленого стрючка. Ну, ми ще трошки, як я говорив, почекаємо. Ще декілька днів і будемо молотити. Все так. Нормально. Все, від'їжджаємо. Мерседес же стоїть дизельний, да, Жень? Бо, бачите, часи працює. Так, ну і оце така кучка у нас. Наше золото. Пишіть, яка там ціна на, на сьогоднішній день на сою. Ні-ні-ні, це я, Жень, тільки для е, урожайності і щоб еті, щоб аналізи поодавати людям і вести вже перемовини на продажу, якщо вийде продати, успіти. Так що все, дякую. Ну що, друзі, будемо завершувати наш репортаж з поля. Бачите, оце ось відкат. Ну, є стрючок ще, на мою думку, трошки ранувато. Будемо ще трошки ми зачекаємо. Я думаю, ця пару днів положе все дойде. Що соя суха десь одинадцять, я і так бачу. І міряти не буду. Ну що, друзі, буду завершувати своє відео. Хто написав врожайність двадцять сім і дев'ять, будь ласка, відзовіться під цим відео. І ми, или я дам свій вайбер, или в смс-ки напишете номер карточки і все, що я обіцяв, дві тисячі гривень тому, хто вгадає врожайність, двадцять сім і дев'ять насклала врожайність. Так що слідкуємо, хто не підписався, підписуємося. Всім миру, добра, здоров'я, саме головне перемоги. Все буде Україна. Слава Україні!